Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас на носі листопад, і я хочу вам розповісти, про що буде листопад, загальні енергії місяця. Не стосовно війни, стосовно нас усіх. Стосовно нас усіх. Так, по полочкам, якщо розложити, то листопад у нас буде про те, щоб навчити нас бути щасливими. Е, листопад буде так пальчиком трогати больні міста і показувати, оце робить тебе нещасним, виріши цю проблему, і ти станеш щасливим. Це в кожного відіграється по-своєму. У когось це буде на роботу хожу, як на каторгу, виріши це питання. Тобто на роботі ситуація обостриться і тебе ткнуть в те больне місце ще раз, для того, щоб ти це питання вирішила. Це не твоя робота, вона не для тебе. Ти не треба туди ходити, як на каторгу. В стосунках негаразди. Тебе знову листопад ткне в те больне місце і скаже, тут не гаразд, ти тут нещасна, виріши це питання. Да? Питання із здоров'ям. Боліло щось і боліло, а ти все таблетки, а ти все відкладаєш, а ти все не хочеш те УЗІ пройти, тебе ще раз толкне листопад пальчиком в це больне місце і скаже, займися цим питанням, бо із-за нього ти не можеш бути щаслива. Листопад нас буде е, больненько торкати, щоб ми повирішували ці питання і навчилися бути щасливими. Листопад буде нашу енергію повертати із внешнього міра в, всередину, у внутрішній світ. Да? Тому що чим більше ми, тому що карта отшельника випала як головна енергія такого місяця. Е, тобто, а отшельник у нас дивиться в себе, а що там у мене? А у вас там повинен бути рай і тиша. Да? Коли ми постійно знаходимося во внешньому мірі, що навколо нас, да? І там наш розум нас постійно туди повертає. Дивися, тут війна, тут новини, тут, тут, тут з кимсь полаялася, тут хтось тебе нагнув, тут хтось тобі нагрубив, тут вообще апокаліпсис скоро, і у нас постійно там. Нас листопад буде говорити нам, повертайся в себе, в себе. Там у тебе внутрі повинен бути рай і спокій, і щастя. І там у тебе повинна бути гармонія. І ти повинна бути щаслива чи щасливий від того, що ти проснувся, що ти кудись поїхав до річки, чи в ліс сходив, чи побув з рідними, з близькими за, за, за столом, чи на самоті побув, поговорив з собою. Там у тебе рай і затишок. Менше туди, більше сюди. От про що у нас, якщо дивитися, це загальна енергія листопада. Сьогодні я виставлю відео Україна на листопад, Росія на листопад, світ на листопад і кожен знак зодіака поради на листопад. А це така загальна енергетика людська.